Добрий день! Мене звати Ганна Петрівна Гарпаш, і я хочу показати вам свою роботу в найкращому закладі Іршавщини – Іршавському ліцеї. Запрошую! Тут я працюю вчителем історії, вважаю свою роботу однією з найкращих у світі, а свій предмет, без сумніву, топовим уроком у школі. Вчитель історії вчить, виховує, закладає основи майбутнього нашої держави. Це покладає на нього велику відповідальність і перед своїми учнями, і перед суспільством. Зараз, в період війни, нам важливо як ніколи раніше знати свою історію. Не ту, яка написана з чиєїсь вигідної позиції, а ту дійсну, реальну, яка існувала ще задовго до створення рашистської імперії. Наші діти – це діти інформаційного суспільства. Вчитель для них уже не є єдиним джерелом інформації. Вони потребують цікавих, нових підходів у вивченні історії. Саме тому я вчу їх знаходити, аналізувати, обробляти великі об'єми інформації, групувати їх, визначати головне і відкидувати зайве. Вважаю, що саме шкільні уроки історії сприяють формуванню особистості, свідомості громадянина України. Намагаюся змінити усталене ставлення про те, що історія – це пильні факти в шуфляді історії, а показати те, що історія любить повторюватися і треба вміти виносити з неї уроки. Моєю педагогічною ідеєю є формування критичного мислення шляхом поглиблення історичних компетентностей із залученням інформаційно-комунікаційних технологій. Моя друга спеціальність – журналістика – допомогла мені окреслити мою педагогічну ідею, адже в умовах інформаційного суспільства не всі можуть свідомо і правильно фільтрувати потік інформації. Світ розвивається дуже швидко. Кожен новий день несе безліч подій. Школа не може тепер дати дитині запас знань на довгі роки, адже історія твориться кожен день, і молодь має розуміти її. Тому сучасна школа повинна не просто дати дитині суму знань, умінь і навичок, а зробити особистість компетентну, тобто здатну самостійно здобувати і використовувати знання в різних життєвих ситуаціях, критично мислити і бути готовою брати на себе відповідальність, бути активною в суспільному житті. У час війни інформація стає засобом тиску. Другий фронт – інформаційний. Новітні політичні технології можуть формувати суспільну думку, маніпулювати суспільною свідомістю. Тож критичне мислення є дієвим способом виховання демократичного менталітету громадян, які повинні про все мати власну думку і не дозволяти маніпулювати собою. Ідучи на урок, згадую слова Паскаля. Учень – це не посудина, яку потрібно наповнити, а факел, який потрібно запалити.
Я ставлю перед собою завдання зацікавити учнів історією, розвивати в них бажання вчити її. Я прагну побудувати свій урок так, щоб зацікавити дітей, щоб вони відчули себе справжніми дослідниками та аналітиками, щоб вміли висловлювати свою думку і відстоювати її, а тому намагаюся продумати все до дрібниць. Добираю матеріал, імпровізую, шукаю правильний підхід до кожної теми, постійно вдосконалюю власну методику освітньої діяльності. Сучасне життя вимагає сучасних методів навчання. Сучасні діти потребують сучасних уроків. Тому на своїх уроках я використовую засоби інформаційно-комунікаційних технологій, створюю тематичні презентації, використовуючи різні програми, монтую відео та аудіофрагменти за допомогою програми Shotcut, а за допомогою аватарів оживе будь-який історичний персонаж. Часто залучаю до пошуку та розробки такого роду інформації самих здобувачів освіти. Розвиваючи особистість у процесі здобуття знань, поєдную різні типи навчання – індивідуальні, колективні, створюю умови для творчої діяльності, використовую активні та інтерактивні методи навчання, які роблять урок цікавим і сучасним. Мені подобається застосовувати нові методи та прийоми, щоб випробовувати їх в дії. Як сказав Ейнштейн, правильно навчає той, хто навчає цікаво. Тож для урізноманітнення своїх занять також використовую такі технології: нестандартні уроки, диспути, лекції, семінари, дослідницькі уроки, уроки з елементами комп'ютерного мультимедіа, уроки-практикуми, уроки прес-конференції. І ще про себе. Я багатодітна мама, матуся трьох своїх, а ще по сумісництву тридцяти двох шкільних діток. Тому моє життя мега насичене. Школа – це мій другий дім. Я тут і працюю, і веселюся, і відпочиваю. Разом з моїм шостим В ми приймаємо участь у різних заходах, акціях, конкурсах, змаганнях та екскурсіях, влаштовуємо різні свята і виконуємо цікаві проєкти. Впровадження моєї педагогічної ідеї дає свої плоди. Я публікую свої роботи та розробки на сайтах «Наурок» та «Всеосвіті». Мої вихованці Довбак Євген та Кушнір Ганна були призерами обласного етапу науково-дослідницьких робіт секції журналістика Малої академії наук. Минулого навчального року моя учениця Мойсей Катерина посіла третє місце на третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з історії. За свою роботу я неодноразово була нагороджена різними грамотами та подяками. Народна мудрість говорить: якщо твої плани розраховані на рік, то сій хліб. Якщо твої плани розраховані на десятиліття, посади дерево. Якщо твої плани розраховані на віки, виховуй дітей. Мої плани розраховані на віки. Саме тому я навчаю і виховую дітей, майбутнє нашої України. Щиро сподіваюся, що з моїх учнів виростуть свідомі громадяни, адже я вчу їх не просто історію, я вчу їх критично мислити, щоб не піддатися на жодні фейки сучасності і залишатися щирими патріотами нашої незламної країни.